Добрий день! Мене звати Савченко Василиса, мені сімнадцять років, і в цьому році я закінчую одинадцятий клас. В мене довге волосся, зелені очі та дуже-дуже багато навичок. Я вивчаю декілька мов – англійська, французька та італійська, а також я досконало володію українською та російською. Я дуже активна та спортивна. Плавання, великий теніс, верхова їзда, ролики, ковзани та взагалі будь-які активності – це все про мене. З трьох років я танцюю та співаю, а також вже шість років я навчаюся в дитячій театральній школі «Фантазія Нью» і маю досвід у багатьох ролях. Зокрема, Оксана з повісті Миколая Васильовича Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки», або Варка з п'єси Івана Карпенка-Карого «Безталанна» та ще дуже-дуже багато інших. Маю невеличкий досвід в кіно, але дуже прагну його збільшити, тому я відкрита до нових зйомок, проєктів та експериментів. Дякую.